Як <clears throat> людина, яка останні роки на півдні України, в нас в Одеській області, займається більше громадською діяльністю і в тому числі журналістикою, вже близько місяця спостерігаю, що відбувається в Києві, і тільки про Майдан і одні розмови в автобусах, в інтернеті, телебаченні і навіть за новорічним столом. Мене це, вибачте, дістало, і я вирішив поїхати побачити, що таке той Майдан. Знаючи, що одночасно можна мати дві різні думки про позитив або негатив Майдану, хочеться піднятися над політикою, хочеться піднятися над якимись особистими або політичними, знову-таки, оцінками і побачити це з точки зору соціально-психологічного явища, з точки, з точки зору <clears throat> такого явища, як міфи. Міфи – це уявлення людей або стереотипи, які ходять в наших головах, в думках, словах, і часто ці всі думки, слова передаються із уст в уста і перекочовують. Великий одеський сатирик Жванецький сказав: «Мы любим спорить о вкусе бананов с теми, кто их ел». Я не хотів спорити про Майдан з тими, хто там був. Я вирішив туди поїхати. Ну і в мене вийшло таких сім міфів, які е, я побачив і які я зараз попробую пояснити. За словами Владимира Висоцького, як слухи по домам, <clears throat> слово, словно мухи тут і там, що е, люди стоять на Майдані за гроші. Ви знаєте, зараз я вам скажу таку фразу. Я спробував пару раз спитати в штабах, це в Жовтневому, у профспілках і в КМДА, спитати пару раз про не гроші дайте мені, а про роботу на Майдані за гроші. Ви знаєте, я виглядав ідіотом. Ну, ви знаєте, да, дійсно, там є ці всі бандерівці, свободівці, які особливо там <clears throat> в Жовтневому, в КМДА і на всяких різних козацьких забавах, походах, маршах УПА. І воно є, ніхто не сказав, що я немає.
що Київ україномовний на процентів, мабуть, сімдесят. Але це нічого не говорить про те, що там нема російської мови. Звичайно, там є люди Східної України, там дуже багато а, людей, які розмовляють російською із Києва. І навіть там майорять е, триколори Російської Федерації, і е, перебуваючи е, в загоні самооборони, в який я був приписаний, у нас був хлопець з Москви. Хлопчик приїхав дев'ятнадцять років. Такий собі ботанік в окулярах із довгою косою, приїхав у Севастополь до бабусі, почув, що в Києві є Майдан, і вирішив приїхати. Остався, вже живе там днів двадцять. Ну, це унікальний такий факт. Ну, ви знаєте, процентів десять, може п'ятнадцять, може п'ять, я цього не рахував. Як і всій Україні, дійсно є людей, які безхатченки, знедолені безробітні, які приїхали на заробітки, яких обманули, просто пригнічених цим життям. Але я скажу, я зустрічав поряд з ними в одному, ну, приміщенні, в одному структурному підрозділі, в одному місці аспірантів із Німеччини, які закінчили Київський університет, музикантів, колишніх офіцерів Збройних сил. Загадили центр столиці, нащо ці барикади, зачем це безпорядок? І е, якщо ти дивишся цю картинку, особливо подану постійно тільки з одного ракурсу, то виникає питання, що в Києві е, повний безпорядок. Е, ви знаєте, якщо зняти кілька знімків, е, і вони в мене є. Да, є сміття, десь процентів, ну, опять-таки, в процентах неможливо посчитати. Ну, сміття воно скрізь є, <clears throat> але воно своєчасно вивозиться. Наприклад, барикади стоять, бо це така вже ситуація. Але не це важливо. Я хотів сказати, ті, хто побудували ці барикади і побудували цю Запорізьку Січ, вони ж її і приберуть, не хвилюйтеся. Коли дивишся наші новини, ти бачиш, як тільки якась подія, журналіст повертає нас до подій тридцятого і говорить про те, що от як було тридцятого, так йде розслідування і щось таке. Во. І у багатьох людей складеться враження, що Київ – це місце, де постійно б'ються, постійно міліція, і туди навіть небезпечно їхати. Я особисто бачив там екскурсії з Маріуполя, я бачив батьків з маленькими дітьми. Майдан відкритий, через нього можна проходити, ходити всім кому завгодно. Проблеми в цьому немає. Там дійсно маленька Запорізька Січ, живуть своїм життям, варять, малюють, співають, на сцені постійно хтось виступає. Хоча, я скажу, є прихована тривога серед тих, хто там знаходиться. Тобто така внутрішня напруженість.
Я понафотографував близько двохсот фотографій, і то це я тільки ну, по, зовні, я ще не заходив у всі приміщення. Там, де люди висловлюють свої протести проти безпреділа, силових структур, корупції, брехні, від, відібраного бізнесу, невирішених питань, які обіцяла влада, проти золотих унітазів, проти того, що влада не належить народу. Тобто соціальна протестна складова насправді є більшою, ніж політична, не кажучи про євроінтеграцію. Навіть не євроінтеграцію, а євроасоціацію торгову. Там е, революційний, як називають, настрій про зміну навіть влади. Неправда. Навіщо Майдану міняти одного лідера е, корупційної гнилої системи на іншого? Хай то буде Тягнибок, Кличко або Яценюк. Не треба нам. Майдан не хоче міняти, виявляється. І ця тема дуже серйозно піднялася, особливо сьогодні в інтернеті вже було протиріччя між Громадською радою Майдана і опозицією. Не треба нам одного міняти на іншого. Народ хоче поміняти систему, він хоче жити вільно, нормально. І я єдине, що не знайшов на Майдані, це відповідь на питання, а що ви будете робити у нас на місцях? Де ви знайдете кадри не корупційні, не брехливі в кожному райцентрі? Поки що це залишається питанням. І тому міф про те, що Євромайдан хоче в Європу, він говорить про те, що карикатури на владу, вони насправді говорять більше про назрілі у кожного питання. І ті, хто туди не, не їде, наші люди, до речі, не їдуть туди, тому що вони взагалі нікуди не їдуть. От вони кажуть, що б я туди поїхав, на то я що, майданутий? Слухай, а ти вообще в турпоход поїдь куда-нибудь, а ти вообще куда-нибудь поїхав? Да нікуди. Якщо є людина, яка консервативна, вона вообще нікуди не поїде. Тому це е, психологічно два менталітети. Люди, які кудись ідуть, щось міняють, і люди, які нічого не міняють, або скиглять постійно, або плачуться на життя, але добросовісно, мужньо, терпляче помирають і загнивають. Розмовляючи з одною людиною, і не тільки з одною, але один чоловік, який був заступником <clears throat> голови обласної адміністрації, мені пояснив ситуацію, що зараз олігархи в оточенні Януковича розділилися між собою. І тому деякі олігархи зрозуміли, що їх відсунули, їх кинули, і вони насправді проти влади, яка їх вже не, не дає їм реалізуватися.
Народ дійсно там є. Політики, опозиція, да, вони там є. Але є ще третій рівень, прихований, який ми не бачимо. Тому міф про те, що там народ і там опозиція, хай мене зараз будуть е- критикувати і проклинати, але вибачте, я дуже поважаю той народ, який стоїть на Майдані. І з повагою ставлюся до тих, які е- страждають, під арештами там знаходяться. Але за їх спинами і за спинами великих політиків стоїть ще олігархічний капітал, який теж хоче скинути Януковича, бо він їх образив. Наразі я закінчу свою промову тим, що <clears throat> хочеться, щоб ми, українці, були козацькою нацією і таким чином бачили в таких майданах спосіб своєї реалізації і спосіб висловлення невдоволення владою. Для чого? А для того, щоб покращити. Просто для того, щоб покращити і зробити життя краще. Все.